Усім привіт! Сьогодні я хочу показати, як я евульвав Віджіту на Бролі, тому що я недавно на нього получив Монарх. Монарх! Монарх випав! Ну так що, погнали? Так от я вже получив Руджіту. Щоб евульнути. Я стати, звісно, дерьмо я вибив, ну ладно, пофіг. Просто скаутера я вже получив. У мене вже був евульнутий Гоку. Фрізу я вже вульнув, то залишається тільки Року, тільки мені треба на ньому набити кіли. Щоб це зробити. Тому йдемо в Infinity і їх набиваємо. Так, як ви бачите, все, вже є 7К 500 тейкдаунів, nice. Вертаємося в лобі і йдемо його awake. Оп. Nice. Все. Ну, коротше, просто пройти 10 разів Infinity, оце от нове. Ну, погнали. Це в ролі 66, 7. Але я почти 68. Так. Оп, save Бролі. 50, нічого. Так. Бум, save Бролі. Так, save Бролі. І знову готово. Так. Save Бролі. 6, 7. Так, save Бролі. Знову. О, вже 95, навіть чуть довше просто прийшов. Так, і що там? 6, 7. <laughs> Опять цей remote випадає. Боже, як він часто випадає, навіть якщо 10%. Капець. Так. Save. О, ще один remote. Останній раз сейваємо. Бум. О, 125. Все, вертаємося. Так, предмети, remote. Тепер треба сакрифайснути 30 або більше міфіків. Ну, зараз сакрифайснемо тільки. Ага, треба виграти фрізу 10 раз. Йой. Restage. Ну тоді можна буде просто рестартити, якщо воно працює. Подивимося. А, ну все, я вбив фрізу, я навіть не встиг засняти. Окей. Старт. Ай, бам! Все, і знову рестарти. Дох, рестарт, бам! Все, рестартим. Знову. Бум! Все, він здох. Бум! Рестартуємо. Пчу. Все, знову рестартим. І він здох. Бум! Все, рестарти. І все, він. Кабум. Все. Ліваємо до лобі. Ага, і все, і залишається тільки пройти. Ладно. Так, Beast Explosion. І save Бролі. Все, вертаємося назад в лобі. Так. Ні-ні. Все, я получив Бролі. Але який. Все, біжимо його прокачувати. У мене тут дамаг. Все вже зроблено. Все, evolve.
О, да. І. Є, вот він! О боже, FPS впав. Yes! Все, монарх. А чи я не розвернувся? Все. Все, ролом на секунді ще. 100 ролів. Поки ми от фармили, я. Солар. Ну це по піті. 300 ролів якраз рівно. Ще один? Йой. Ну. Та ще один! Три вже випало, what the fuck? Ну ладно, один на піті. А інші. Я типа, ну може монарх хочу. І. Пам! Нічого. Ну ладно. Ну-ка, дивимося. Бум-бум. А, він прям бере юніти і ним б'є. Геть. Так, наступна атака. Пам. А виглядає як фолоє, але тільки лінія. Прикольно. Офігеть. Це от така от прокачка, типа. Ой, full AOE стає. Офігеть. Так, наступна прокачка вже немає такого. Знову. Та ж сама атака, але сильніше. Опа, ще одна трансформація. А, оце якраз він. Офігеть. Ні, ну це прикольно зробили, то, що додавали. Але так, вроді ти каже. А, ні, інше. Він просто тепається над ними. Ну, не тепається, підлітає над ними. Бере перше заход, а потім підлітає. Нормально він так вчити буде з нас. В кінці 500K урона на 8 секунд. 5. Ага. Окей. Давайте юзнем. І у нього тепер 50. Офігеть, воно красиво виглядає. Все, у нього вже 200% кріта. Іде. Ага, і кожен раз, коли ця та білка, то. Ага, і це тільки один раз можна юзнути. Все рівно дуже сильно. Я тільки не побачив, скільки у нього урона, але все рівно. Дивіться, кріт 100%, у нього дамаг 1.25, то це десь в районі. Я не знаю, 500К. В принципі, нормально, нормально. Ну і все, це був весь все відео. То дякую вам за перегляд. Всім удачі. А, не забувайте ставити лайки і підписуватися на канал. Всім удачі, всім па-па.